Тренди та інновації у сфері продажів, сучасні принципи комунікації та правила ефективної взаємодії зі споживачем. Про це говорили на першому Sales Forumі двадцять двадцять чотири, який відбувся у столиці.
Сьогодні зараз Україна є таким майданчиком для симбіозу, для такого ф'южену різних варіантів бізнесу, тому що найскладніші умови сьогодні в Україні, і в Україні народжуються найновіші методи для взагалі для всіх сфер, для всіх індустрій.
Експерти провідних українських та світових компаній поділилися власними методами та підходами у сфері продажів. На їхню думку, в країні змінилася стратегія споживання. Вона вимагає від бізнесу більшої гнучкості та адаптивності, швидших реакцій на поточні потреби та персоналізованості у їхньому задовільненні.
В цілому і війна, і глобалізація, і зміни, які економічні на сьогодні відбуваються, але це як і бар'єри, так і можливості. Тому ми фокусуємось на можливостях, ми шукаємо, що саме ми можемо зробити зараз по-інакшому для того, щоб наш споживач отримав те, що він хоче на сьогодні. Ми відкриваємо нові бізнеси, ми змінюємо наш підхід із базових продуктів на доопрацьовані продукти, продукти з доданою цінністю, яку ми е, вважаємо, що на сьогодні потребує наш споживач.
Спікери розповідали про шляхи, які дозволяють розширити кількість клієнтів та збільшити прибутки. Аналізували нові інструменти автоматизації та діджиталізації бізнесу.
Загалом ринок в Україні, він скоротився. Так, ну, ну, людей менше і, умовно, і менше витрат, але знову ж таки в певних сегментах є зростання, є більше потреби, більша частота покупок і, можливо, перетікання з офлайну в онлайн. Якраз і говорить про те, що в онлайні є навіть зростання. Я давав на прикладі покупців в онлайні, як можна розкласти взагалі їх поведінку, їх очікування, їх спосіб проведення часу на запчастини, щоб подивитися потім, де і коли і з чим ми можемо бути корисні, вдало прокомунікувати свою пропозицію і зробити вдалі продажі.
Подія об'єднала ключових гравців українського бізнесу. Це близько двох десятків спікерів та понад триста п'ятдесят слухачів. Юлія Махових та Юрій Іщенко, телеканал «Київ».